Ваш зовнішній вигляд – це ваша візитна картка, хочете ви того чи ні, прийшли ви з п'ятьма гривнями чи з мільйоном євро у гаманці. Микола, так чи ні?
Знаєш, я тут, я тут хочу тобі додати, що от про це, про форму одягу, про зовнішній вигляд можна сперечатися, тому що люди розділяють це питання на форму і на зміст. А це вічне питання. Хтось вважає, що форма важливіша, хтось вважає, що зміст. А воно ж одне без одного існувати не може, тобто і форма доповнює зміст, тобто якби через форму ми зміст передаємо. І зміст ми запаковуємо в форму, щоб зміст цей так само передати. Тому це питання філософське, і воно може викликати багато емоцій, багато різних думок, і це нормально. Я вважаю так, що в довгій перспективі, якщо грати вдовгу, то зміст важливіше. Все-таки самоідентифікація, твоя ідейність, твоя стратегія, до чого ти йдеш, яка в тебе система цінностей, який рівень в тебе інтелекту, кругозору, про що ти думаєш і з чим ти приходиш до людей, важливіше, ніж форма. Але форма дозволяє тобі привернути увагу до себе. Ти можеш бути геніальним науковцем, ти можеш робити безліч благодійних справ, але ніхто про це знати не буде, тому що тебе ніхто не бачить, тебе ніхто не чує, ти тихо говориш, ти не, ніде не з'являєшся, ти не привертаєш увагу. Тому воно має бути гармонійно поєднане. Коли у нас немає змісту, от те, що ти кажеш, це спита... коли ми приходимо без змісту, а ми приходимо з позиції слабкості, коли ми приходимо, просимо щось, нас підтримати, нас захистити, до нас долучитися, тоді форма відіграє ключове значення. Це єдине, на що ми можемо спиратися. Як ми виглядаємо, наскільки ми поважаємо інших людей, наскільки ми вчасно прийшли, наскільки ми підготувалися до цього. Якщо у нас бракує змісту, тоді форма – це єдине, за що ми можемо взятись і, як, і передавати це. Тому так, форма важлива дуже.
Дякую.